Послання апостола Павла в Рим. Останній розділ. Привітання апостола Павла. Апостол Павло вітає всіх своїх співробітників, які допомагали йому в проповіді Євангелія, а також декотрі з них навіть були з ним і у в'язниці. Поручаю ж вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кенхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі буде вона чого потребувати від вас, бо й вона опікунка була багатьом і самому мені. Вітайте Прискилу й Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але й усі церкви з поган, і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета. Він первісток Ахаїї для Христа. Вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас. Вітайте Андроніка і Юнія, родичів моїх і співв'язнів моїх, що славні вони між апостолами, що й у Христі були перше мене. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі, і улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Вітайте Аристовулових. Вітайте мого родича Іродіона. Вітайте Наркисових, що в Господі. Вітайте Трифену й Трифосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персиду, що багато попрацювала в Господі. Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермія і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нірея й сестру його, і Олімпіяна, і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові.
Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, й уникайте їх. Бо такі не служать Господові нашому Ісусу Христу, але власному череву. Вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. Ваша ж слухняність дійшла до всіх, і я тішусь за вас, але хочу, щоб були ви мудрі в доброму, а прості в злому. А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітає вас мій співробітник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипатр, мої родичі. Вітає вас у Господі й я, Тертій, що цього листа написав. Вітає вас Гай, гостинний для мене і цілої церкви. Вітає вас міський доморядник Ераст і брат Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. А тому, хто може поставити вас міцно згідно з моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа за об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчана, а тепер виявлена, і через пророцькі писання з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах провіщена, єдиному мудрому Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь.